Всім доброго ранку. Ціленко п'ятий, Владислав Можаровський десятий, Дмитро Плохотнюк сімдесят сьомий, Павло Ратушний одинадцятий, Олександр Соломков номер третій, Арсеній Сухоруков сьомий.
Посмотри на этого компанку.
Передача ліворуч, лівим флангом Атлетик атакує. Подача, і Дегтяр спокійно забирає в руки. Нагадую, друзі. Арсеній Сухоруков готується подавати. Може, вона навіть і проб'є. Сухоруков подача. Удар. І м'яч залітає у ворота. Рахунок стає у нас один нуль. Арсеній Сухоруков готується подавати. Може, вона навіть і проб'є. Сухоруков подача. Передача, перехоплення зміни. Отже, Юрко проти Батехи. Удар. Вище воріт. Непогана спроба від... Пролітає повз м'яч. Скидає ліворуч. Юрко. Юрко пробиває. Ну ось це вже небезпечно. Скидає на Сухорукова. Сухоруков в центр. Не проходить цей пас. Демчук, перехоплення. Ось можливість для контратаки зміни. Там хорошої контратаки можна пробивати. Батеха рятує команду.
Удар небезпечно! І рахунок у нас стає два нуль. два нуль. Сухоруков забиває зі штрафного. Ну, зараз без шансів для Дегтяра. Купчик просто вперед. Тут е, головою гравець зміни. Удар! Відразу від Сухорукова. <clears throat> Липник. Вперед на Тарнавського. Тарнавський розвертається в центр. Лісняк пробиває з лівої, Дегтяр на місці. Кидання Якубчик вибиває головою, Лісняк скидає на Батеху. Федій. Передача ліворуч. Сухоруков підключається лівим флангом. Сухоруков. Сухоруков простріл. Дегтяр. Тарнавський. І це пенальті. Можаровський. Пробиває, і рахунок стає два нуль. два нуль стає рахунок. Атлетік подвоює перевагу. Можаровський. В, в епізоді з Тарнавським. Після чого вже Владислав Можаровський реалізував пенальті. Березанський чудово зараз зачепився. Березанський грає ліворуч, Юрко, ну, можливо, зараз момент. Юрко пробиває два один. два один стає рахунок. Зараз класно все виконує в, в епізоді з Тарнавським. Після чого вже Владислав Можаровський реалізував пенальті. Березанський чудово зараз зачепив. Довга передача вперед, там Березанський, Березанський таки видряпає м'яч в цьому епізоді. Ну і зараз Соломко трішки тримав суперника. Якби Березанський впав, я думаю, що арбітр би поставив пенальті. А так Соломко, Соломко скидає головою, Якубчик не вдається прийняти, Юрко перехоплення. Пас на хід Березанському. Березанський нав'язує боротьбу, але від е, нападника зміни. М'яч відлітає до Батехи. Тарнавський обіграє суперника, входить в карний майданчик. Викотив під удар Ратушному, пробиває підсумку Сухоруков вище воріт.
Зміна з м'ячем. Демчук. Демчук. Можна пробити вже. Пробиває Батеха на місці. Началось все.
Старт. Дякую.
Ну що, друзі, відновилась у нас гра після е, тривоги. Поєдинок продовжується і відразу він продовжується з забитого голу. Павло Ратушний забиває зараз Атлетік, збільшує перевагу. Ну ось так. Началось все.
Старт. Дякую.
Ну що, друзі, відновилась у нас гра після е, тривоги. Подача. Відбивається Атлетік. Ще один удар, Батеха на місці. Кидання з бокової туди в карний майданчик. Боротьба. Тарнавський, Ратушний. Ратушний переводить праворуч. Подій прострілює момент. Тарнавський робить рахунок один чотири в нашому поєдинку. Дубль. Ні, Тарнавський не забивав. Кидання з бокової туди в карний майданчик. Боротьба. Тарнавський, Ратушний. Ратушний переводить праворуч. Момент. Пробиває Мартинко. Знову невлучно. Ну, Мартин. Доломацький на Юрко. Атлетік вибиває. Подача в карний майданчик. Пробиває Федосенко. Ну, тут Батеха спокійно грає головою. Пробиває Березанський. Вдається тут прийняти. Березанський вперед на Юрко. Юрко. Вільний простір перед ним. Юрко. Соломко проти нього. Юрко хитає одного. Падіння. Є Дегтяр. Пробиває повз ворота. Ну, ось таке виконання. Е, невдало Дегтяр пробиває. Є Дегтяр.
Удар! Від воріт. Продовжується атака Атлетика. Ну, затяжна зараз вже атака матрасників. Отут пробиває півень, пробиває повз ворота в цьому епізоді. Подача, удар Мартиненка! Батеха! Ну, ось третя спроба була найкраща у виконанні Мартиненка. Зараз було близько. І спокійно Богдан нівелює небезпеку біля своїх воріт. У Данила Компанцева в підсумку втрата м'яча, аут уже на користь Атлетика. Ну, на цьому все. Поєдинок завершиться один чотири. Перемагає Атлетік. Через близько п'яти хвилин почнеться поєдинок Хелс Груп Чорноморець.